Вітаю, шановне панство! У сьогоднішньому відео ми розберемося, як можна отримувати більше 200% річних за допомогою позикових платформ в мережі Solana. Для цього скористаємось платформою Sharkyfi, яка дозволяє брати та давати в борг токени Solana, залишаючи в забезпечення NFT. Розглянемо простий приклад. У вас є на балансі 5 Solana, які ви хочете позичити іншому користувачу на 7 днів за 360% річних. Після закінчення періоду оренди користувач зобов'язаний повернути вам ваші 5 Solana, а також додаткові 0,34 Solana. В іншому випадку ви отримуєте NFT, яке закладалося під забезпечення ваших 5 Solana. Додивляйтеся це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, які ризики має цей метод та як саме варто обирати NFT-колекцію. Загалом ринок NFT є сильно волатильним, тому гарним рішенням буде обирати NFT-колекцію, флор якої мінімум в 1,5 рази більше суми нашої позики. Перейдемо на сторінку Lend. Підключаємо гаманець в мережі Solana, в моєму випадку це Phantom. Тут бачимо назву NFT-колекції, дохідність, період позики, а також ціну найкращої пропозиції. Прогорнувши сторінку донизу, ми можемо ознайомитися з усіма активними NFT-колекціями. Також можемо бачити всі активні пропозиції та активні позики по кожній колекції. До прикладу, мене цікавить колекція Crash Out. Вписуємо назву пошуковому рядку та натискаємо кнопку Lend. Далі бачимо, що найкраща пропозиція для даної NFT складає 5,21 Solana при ціні NFT 8,76. Тому у разі, якщо інший користувач відмовиться повертати нам нашу Solana та відсоток, ми отримуємо NFT, яке зможемо спокійно продати в непоганий плюс. Тож вводимо ціну трішки більшу від найкращої пропозиції та бачимо, скільки зможемо отримати. Натискаємо Place Order та підтверджуємо транзакцію в гаманці. Після цього переходимо в меню Offers, де зможемо бачити наші активні угоди. Ордер, що ми створили, очікує на позичальників. Також тут можемо бачити наші активні та минулі ордери. А на цьому наше відео підходить до кінця. Ваші запитання пропоную залишати в коментарях. А якщо ви додивилися це відео до цього моменту, не забудьте вліпити вподобайку та підписатися на канал. Цим ви неабияк допомагаєте просувати україномовний контент.